Цьогорічне літо стало найспекотнішим за останні сто двадцять років. У ці жаркі дні тривале перебування на вулиці може призвести до погіршення самопочуття і теплового удару. Ми запитали у черкасців, чи знають вони, як вберегти себе від нього. Таку погоду можна порівняти хіба що з південними широтами. Одну із небезпек, яку приховує спека – теплові удари. Ми запитали у містян, що вони знають про це, і ось, що вони відповіли.
Що якщо дотримуватися певних якихось, да, норм, то все буде гаразд. Просто, ну, водички попити, щоб об'єм е, рідини завжди був в організмі, да, трошки холодку, головний убор, і все буде гаразд.
Чесно, такої жари ми ще не пам'ятали. Ну, типу, ми не сталкувалися ще з цим. Зараз ще кондиціонери із-за виключення світла не працюють, тому переносити жару становиться все складніше. Але я не знаю, як від цього вберегтися. Головне бути десь в тіньочку або в приміщенні, де буде якось прохолодно.
Були і в мене, і в дівчини були теплові удари.
А як від них уберегтися?
Сидіть вдома. Проще сидіть вдома під кондиціонером, не виходить взагалі.
Пані Тетяна у таку погоду намагається не виходити з дому. Таке рекомендує і людям із серцево-судинними захворюваннями.
Потрібно вдома сидіти всім. Таку погоду, а не працювати, як ми працюємо. Поменше бути на сонці, особливо людям з серцево-судинними захворюваннями.
Ми вирішили запитати у фахівців про теплові удари та чому вони небезпечні. Фельдшерка медичного пункту Тетяна Ярова каже, у зоні ризику перебувають люди від п'ятдесяти років і діти до трьох років.
При перебуванні тривалого, а для деяких осіб навіть незначне перебування на повітрі на під впливом сонця, проявляються перші симптоми – нудота, блювота, головокружіння, порушення координації рухів.
При таких симптомах пані Тетяна радить уникати тривалого перебування на вулиці, приймати душ кілька разів на день і завжди мати при собі воду.
Потрібно зразу ж захистити себе. По-перше, знайти місце, уникати сонця. Це під деревом, приміщення, де є вентилятор, де є кондиціонер, прийняти душ на протязі дня кілька разів, не холодний, тому що холодне сприяє спазму периферичних судин. Також мати завжди при собі бутилку чистої води. Вживати воду на протязі дня до двох, від двох до трьох літрів. Хто не має зразу, починаючи з маленьких ковтків.
Людям, які відпочивають біля води, вона радить купатися у видимих місцях, використовувати сонцезахисні креми, окуляри та натуральний одяг, ні в якому разі не вживати алкоголь.
Приходячи на пляж, та й так взагалі в цей період спекотний потрібно носити одяг із натуральних тканин, бажано світлого кольору, щоб носити з собою і застосовувати креми сонцезахисні, сонцезахисні окуляри, Панамки, хустки, кепки, особливо дітям.
Разом з тим, генеральний директор Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач, щоб убезпечити себе від теплових ударів, радить дотримуватися таких правил.
Ідучи на вулицю, одягайте одяг вільний, бажано із натуральних тканин, світлого кольору. Обов'язково візьміть головний убір. Оптимальний варіант є шляпа із широкими полями, з тим, аби вона максимально захистила не тільки голову, але й верхню частину вашого тіла. Користуйтесь сонцезахисними окулярами, сонцезахисними кремами для захисту вашої шкіри від ультрафіолетового промінювання.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».